А, Дмитре, грали з добрими сусідами, з добрими друзями. І от такої. Ми ж пам'ятаєте, що, до речі, ви потрапили сюди, ну, в цю лігу тільки завдяки тому, що Віндроуз програв канон.
Ну, навпаки, нам треба було, щоб там два з трьох співпали.
Там багато що співпадало, да.
Два результати з трьох співпали.
Але Віндроуз врятував вас.
Ні, Віндроуз не врятував.
Врятував, врятував, а тепер ви їм віддячили.
Нас, нас, нас врятував Гідропарк, який виграв у Інтерлюксу.
І Гідропарк теж, безумовно.
І врятував їх контракт, який виграв.
Я дуже добре пам'ятаю таблицю, не сперечайтесь.
Ми теж пам'ятаємо, і нам якраз треба було, щоб Віндроузу...
Коротше, навіщо ви наплужили своїх друзів зараз?
Ну, хотілося реванш. Вони ж виграли нас минулого разу в відборі, тому хотілося реваншу, звісно. Ми бачили, що в них склад трошки шкутильгає, не вистачає всіх, знали, що, ну, яку, яку вони тактику оберуть, тому від цього відштовхувалися. Ну і все спрацювало. Може, не все забили, що хотіли. Хотілося, може, трохи більше, але результат є результат.
Ну, ви сьогодні досить організовано виглядали і, в принципі, ну, Старовойтов, я так розумію, оформив сьогоднішню гру, на мою думку.
Ну, я думаю, що оформили всі, команда оформила гру. Тобто немає людей, які б випадали.
Та ну в центрі перекусував, таке давав, що просто, ну, і поміж і рятував, знову ж таки, ліквідовуючи.
Ну, можна сказати, що...
Ну, в принципі, безумовно, не тільки завдяки Петру, але він фактично був центральною віссю сьогодні.
Я можу сказати, що, напевно, Петро трохи відчував свою провину за минулу гру, бо він це казав і в команді всередині, бо там був третій гол, який нас надломив, був його, і він сьогодні відпрацював на всі двісті відсотків, закрив тих важливих гравців, які ми хотіли, щоб вони були закритими, і він цю роль виконав, віддав передачі. Все добре. Тобто, ну, Петро
Так які ці, так які цілі бікборда у лізі де?
у бігборди завжди тільки одні цілі – перемагати.
З перемоги.
Дякую.